На огляді підсвітка з артикулом 12761. Виробник заявляє, що вона підходить на 65-ту діагональ. В комплекті дві планочки, одна типу L, інша типу R. Довжина однієї 711 мм. Це маркування планочки R типу. На планочці 68 діодів, напруга одного 3 вольти. Розмір світлодіоду 7 на 2 мм. І маркування планочки L типу. Планочка має один канал з напругою 165 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.